Одна з найбільших ігрових виставок Gamescom двадцять двадцять три, яка проходила в місті Кьольн, що у Німеччині, завершилась. На ній показали дуже багато ігор, в тому числі і новинок. Але не будемо себе обманювати, майже кожен український геймер з нетерпінням чекав інформації про S.T.A.L.K.E.R два, в тому числі і ми. Це UAproGaming, і сьогодні ми поговоримо про S.T.A.L.K.E.R два. Щасливчики, які змогли безпосередньо знаходитись на виставці, мали змогу насолодитись п'ятнадцятьма хвилинами привезеної розробниками ознайомчої версії. Однак з малесеньким нюансом: граєте п'ятнадцять хвилин, а чекаєте в черзі дві-три години. Якщо ви предзамовляли гру Wayfinder, то для вас це занадто просте завдання. Для тих, хто не зміг відвідати виставку, показали новенький трейлер «Болти та кулі», який повністю відображав вміст привезеної демо. Тому давайте детальніше поговоримо не про сам трейлер, а про стан гри та враження від демо. Тим паче, що враження від трейлеру досить хороші. А чи все так добре у демо-версії, яку розробники привезли на Gamescom двадцять двадцять три? Для того, щоб пограти у демо, гравцям доводилось проводити у черзі по дві-три години, після чого їх впускали до кімнати. В ній були присутні розробники та дванадцять комп'ютерів, по шість з кожної сторони. Гра зустрічала вас звичними інструкціями, однак одразу з'являлась перша проблема – чутливість курсору миші. В меню він здавався аж надто повільним, і багато хто виправляв це у налаштуваннях. Однак чутливість в меню і в грі не пов'язані між собою, і замість бажаного результату ви отримували надто чутливу мишу, і доводилось знову заходити в налаштування. Після зустрічі з першим псом-мутантом у нас клинить пістолет, і Скіф відкидає пса ногою прямо у аномалію, де з ним відбувається те ж саме, що роблять наші захисники з орками щодня. Тому не забувайте підтримати зе ес у своїми донатами. Далі незнайомий нам сталкер кидає болт, хоча міг би і допомогти, та розповідає, що з його допомогою можна на короткий час деактивувати аномалію. В деяких гравців вже на цьому моменті з'являлись певні баги. Коли ви починали говорити з цим сталкером, то його поведінка ставала дещо дивною. Він починав кудись постійно йти чи просто на вас впродовж усієї розмови. Далі вас очікували декілька завдань. Потрібно було допомогти ен пі сі відстріляти собак, завітати на базу бандитів, де буде файна стрілянина, в тому числі завдяки досить хорошому штучному інтелекту ботів. Вороги не дають вам аж надто розслабитись, намагаються постійно обійти з різних сторін, ховаються за різними предметами і тому подібне. Мало кому вдавалось жодного разу не загинути там. І тут виявилась ще одна проблема – відсутність анімації та механіки смерті.
Нічого не відбувається, просто в один момент ви бачите, що вас вбили, і гра завантажується з моменту останнього збереження. Проте і на цьому не все. Після відродження ви могли одразу ж загинути від невідомих причин. Або прийшовши знову до ботів, вони вбивали вас без анімації. Тобто ніхто вас не стріляв візуально, але певно поцілили фізично. Після того, як ви розберетесь з усіма бандитами, вам прийде сповіщення про шторм, який наближається, і рекомендацію знайти надійне укриття. Скіф ледь встигає добігти до нього, після чого падає, і нам показують, як двері відчиняються і якийсь сталкер рятує нас, затягуючи всередину. Загалом гра відчувається досить сирою. В багатьох гравців вона крашилась, при цьому розробники фотографували код помилки, щоб пізніше розібратись в проблемі. Багато механік ще не допрацьовані належним чином, наприклад, коли ви лутаєте щось або ж противника, то там чутливість миші знову стає дуже низькою. Однак атмосфера, наповненість та стиль залишають дуже хороші враження. Дату виходу гри перенесли на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Однак в такому вигляді її випускати не варто, і ми припускаємо, що реліз знову перенесуть. Stalker два Серце Чорнобиля – це українська гра, тому підтримайте розробників, придбавши її на улюбленій платформі чи додавши гру у бажане. Також вона буде доступна у Game Pass. А з вами був UAproGaming. До зустрічі у новому відео.